Дорогі українці, Збройні Сили України, побратими, капелани, волонтери і всі, всі люди, які допомагають Україні. Хочу щиро вас привітати з Різдвом Христовим та Новим роком. Хочеться побажати найперше це перемоги нашої країни, щоб був мир у наших домах, щоб більше ці ворожі ракети, вони ніколи не прилітали на нашу землю, щоб жодного кроку не просунувся ворог на нашій землі, щоб наша земля була повністю звільнена, щоб ми жили на своїй Богом даній землі. Хочеться побажати, щоб кожен українець, він молився до Господа, молився за нашу країну, молився за чудо для України, за перемогу, щоб кожен українець міг переживати, міг щось робити корисного для перемоги, щоб не було в новому році тих людей, яким байдуже, для яких війна закінчилася. Хочу подякувати всім партнерам, які підтримують Україну, усім країнам, хто з нами дотепер, хто був з нами. І хочеться сказати, що завжди добро перемагає, завжди Господь перемагає сатану. І це станеться в Україні, і це станеться на нашій землі. І ми будемо вільною країною, ми будемо процвітати, ми будемо багатою країною, яка ще багато чого зробить для цього світу, для країн, які є поряд. Нехай Господь нас усіх благословить миром своїм, благословінням своїм. І нехай в кожній оселі буде радість. Нехай Господь усіх благословить. Слава Ісусу Христу. Амінь.